Привіт, друзі, CarPlay Ukraine, як завжди, новий відеоогляд, як завжди, на встановлений Apple CarPlay. Цього разу покажу вам доволі актуальний автомобіль, який ми доволі часто робимо. Це Infiniti Q50, Q60 і QX50. Всі вони мають отаку от мультимедійну штатну систему, де у нас два екранчика, де на верхньому екранчику у нас є штатна навігація, котра, а якщо це європеєць, наприклад, то в принципі вона є, але їй доволі важко користуватися. Реально, вона реально незручна, котра не показує вам пробки, трафік. Ось. А тому є змога дооснастити саме верхній екранчик додатковим блоком і таким чином не змінюючи функціонал штатної мультимедійної системи, тобто все залишається аутентичним, так як і було в оригіналі. На верхньому екрані у вас з'являється Apple CarPlay, отак от він виглядає. Ось. От наш CarPlay. Реально зручний додаток для використання окремих додатків з вашого телефону на екрані автомобіля. Тобто, що мається на увазі? Деякі додатки доступні тепер на екрані цього автомобіля, додатки, котрі пов'язані з кермуванням автомобіля. В першу чергу навігація, друзі. Google карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps.me, Sygic, все що завгодно є в Apple CarPlay, тобто є будь-яка навігація, немає необхідності більше сюди вішати телефон з будь-якою навігацією, він є в Apple CarPlay, реально зручно, номер один, чим доповнюється ваш автомобіль корисною навігацією. В другу чергу, друзі, в CarPlay є навігаційні музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, так само в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, підбірками, тобто все-все-все так, як в вашому телефоні. Телефонні дзвінки також в інтерфейсі iPhone з вашими контактами, пропущеними. Є ще в CarPlay месенджери, Viber, Telegram, WhatsApp. Не доволі зручно ними користуватися, тому що повідомлення приходить за допомогою Siri, начитує, а телефонні дзвінки, в принципі, можна робити. Ось, і функція Siri теж можна запитати неї погоду, в принципі, багато користі від неї нема. Друзі, в першу чергу, реальна навігація, Google карта, повторюється, хто чим користується тепер на оригінальному екрані. Це реально круто, реально зручно. Треба телефон з карману доставати не треба, бо з'єднання з CarPlay у нас бездротове. Тобто ви сіли в автомобіль, перейшли кнопочкою Back в інтерфейс, де у вас є Apple CarPlay, і аля у вас є, ура, навігаційна система на оригінальному екрані. Давайте ми протестимо Google карту, наприклад, зробимо отак от. Михайло Бойчука, 43. І нам знаходить нашу адресу. Друзі, ми знаходимося в Києві по адресі Михайла Бойчука, 43. А якщо вам треба консультація, під'їжджайте. Ми бачимо, що Google карта бачить нас, чує нас, прикладує нам маршрут. Реально зручно. Є зараз, ну, тут нема можливості вибирати маршрути, але в принципі все показує так, як в вашому телефоні. Ось. Давайте ми вийдемо. Музику, давайте послухаємо музику. Я розкажу вам нюанси, котрі є у нас по музиці, по звичайній музиці, саме в цьому автомобілі, друзі. Слухаємо.
Жигулю на максимум, оркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Звук. Що у нас по звуку? В цьому автомобілі саме у нас використовуються два істочники звуку для транслювання звуку. Або iPod, або штатне Bluetooth з'єднання. А в чому різниця? На iPod, якщо ви вибираєте iPod для трансляції звуку з CarPlay, у вас є навігаційні підсказки в навігації в Google карті, Waze буде казати: поверніть направо, поверніть наліво. Але iPod – це аналоговий звук, котрий має свої обмеження по звуку. Якщо його порівнювати з якістю звуку з Bluetooth звучанням, то Bluetooth звучання звучить краще, ніж iPod. Але на Bluetooth звучанні у нас в навігації немає навігаційних підсказок поверніть направо, поверніть наліво. Вони є тільки на iPod. Тобто ви вибираєте, або у вас краща якість звуку, якщо ви хочете гучно слухати музику, але без навігаційних підсказок в навігації, тобто з навігацією, з картою, з тою ж самою Google карти, Waze, Sygic, це все те ж саме, але не буде казати вам поверніть направо, поверніть наліво. Якщо вам треба казати поверніть направо, наліво, то вибирайте iPod і слухайте аналоговий звук. Це нюанс саме от у нас в Infiniti є такий нюанс, і ще в деяких автомобілях. Ось, тобто є можливість використання Bluetooth істочнику, але тільки на музику і телефонні дзвінки, без навігаційних підсказок. Наче пояснив, наче все зрозуміло. Друзі, далі по інтеграції CarPlay в автомобіль. Все максимально інтегровано. Ми бачимо, у нас працює штатний сенсор, він залишається, тобто керується CarPlay штатним сенсором. При великому бажанні штатний джойстик теж можна використовувати, але саме знову ж таки в цих автомобілях ми радимо використовувати, саме користуватися сенсором. Працюють кнопки на кермі. В даному автомобілі у нас огляд 360, вийде в наш огляд, нам загружається огляд, і далі нам загружається Apple CarPlay автоматично, без жодних нюансів. Тобто все реально максимально інтегровано. Це робиться за допомогою доставляння блоку. Блок цей ховається в торпеді автомобіля, до мультимедійної системи він під'єднується по принципу майже роз'єм-роз'єм, але під'єднується до каншини. Тобто він бачить всі необхідні процеси, що треба бачити по каншині. Це не аналоговий пристрій, це доволі крутий пристрій, котрий дозволяє вам використовувати додатковий функціонал на оригінальному, друзі, екрані без заміни штатної мультимедійної системи. Ще в цьому нашому обладнанні є можливість використання, перепрошую, є AndroidAuto, так же само функція для Android-телефонів, тільки теж з таким же функціоналом, як і в Apple CarPlay, тільки під Android-телефони. З'єднання у нас бездротове, друзі, і з AndroidAuto, і з Apple CarPlay. Якщо AndroidAuto у вас Samsung телефон, в принципі, бездротове з'єднання працює бездоганно. В Apple CarPlay працює все бездоганно.
Ось, тобто є таке рішення, за допомогою блоку доставляється до вашої мультимедійної системи додатковий корисний функціонал. Автомобілі, у котрих ще нема задньої камери, в цьому автомобілі у нас огляд 360 штатний, але в автомобілях, де немає задньої камери, можна дооснастити задньою камерою, бо у нас є відеовходи під передню задню камеру, тобто за допомогою цього нашого ж блоку можна зробити ще відео, зробити камери. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, там є можливість залишити ваші контактні дані, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Заходьте на нашу YouTube сторінку, там знаєте багато відеооглядів на різні автомобілі, котрі ми робимо. Знаходимося ми в Києві, але є представництво в багатьох містах України. Тому, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay або AndroidAuto, або якесь інше рішення на вашу мультимедійну систему, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.